У понеділок ДЮФШ «Динамо» імені Лобановського приймала заокеанських гостей. Команда Динамівської академії дві тисячі першого року народження зіграла товариський матч зі збірною футболістів з кількох північноамериканських міст. Під кольорами команди «Динамо» з Детройту до Києва приїхали юні футболісти, діти вихідців з України. Ця імпровізована збірна перебуватиме в Україні з першого до дев'ятого квітня та тренуватиметься на полях дитячої бази «Динамо». Перший з кількох спарингів американські українці провели з підопічними Андрія Аненкова, який готує команду до матчів ДЮФЛ.
Настраивали их, чтобы они не играли по уровню команды или по счету, а сыграли свой ос- тот отрезок времени, который у них будет, на максимальных усилиях. Здесь претензий нет.
Незважаючи на тотальну перевагу і десять м'ячів в одні ворота без відповіді, гості залишилися задоволені грою. Тренер американського «Динамо», колишній киянин Леонід Шор, задоволений, що його учні змогли побачити справжній академічний футбол. І тепер в них є до чого прагнути у футбольній кар'єрі.
Наша задача была это почувствовать и показать ребятам академическое футбольное образование. Поскольку, к сожалению, вот на том континенте э, в таком массовом порядке такого уровня нет. Есть это эксклюзивно, буквально в нескольких штатах, где работают в академиях европейские специалисты, в частности из, из Англии. А основная масса, к сожалению, это все, говоря на языке американском, фан. Просто детей отдают для того, чтобы они получали удовольствие, и на любое прикосновение к мячу звучит такое восклицание «Good job».